У тексті про гриби Юрко натрапив на такі речення.
Треба таки визнати, що гриби – унікальні організми. Попри тривалі дискусії, вчені таки дійшли висновку, що це окреме царство. Усе ж таки гриби зберігають ще багато таємниць. Чому слово «таки» написано по-різному?
Переглянувши відео, дізнаєшся про написання часток і про грибні секрети. Якщо частки бо, но, то, от, таки виділяють значення окремого слова і стоять безпосередньо після нього, пишемо з дефісом. Наприклад, іди бо, шукай но, тим то, як от, приніс таки. У реченні тільки но глянь, такі маленькі опеньки на поверхні, а грибниця то яка розгалужена. Частки но і то виділяють значення слів тільки і грибниця. Частку таки пишемо окремо, якщо вона стоїть перед словом, якого стосується. Таки знайшов. Грибне молоко таки справді існує. Їстівний молочник блакитний виділяє яскраву синю густу рідину, схожу на молоко. Частка таки пов'язана зі словом справді і стоїть перед ним. Якщо між частками бо, но, то, от, таки і словами, з якими вони пов'язані за змістом, стоїть інша частка, то всі три слова пишемо окремо. Іди ж бо, все ж таки. Гриби – одні з найдавніших мешканців планети. І не дивно, вони ж бо пережили динозаврів. Поглянь, між часткою «бо» та словом, з яким вона пов'язана, вони, стоїть частка «ж». Отже, пишемо окремо. Частку «то» у складі сполучників «нібито», «мовбито», «немовбито», «неначебто» пишемо разом. Наприклад, стверджують, нібито мухомор – один з найбільш упізнаваних грибів у світі. Потренуйся. Розкрий дужки, поясни написання часток. Якби то існували грибні змагання, рекордсменом стала б порхавка гігантська. Усе ж таки сімнадцять кілограмів не жарт. Якби ж то натрапити на клавулінопсис, химерні гриби, схожі на корали. Перевір. Якби то пишемо з дефісом, тому що частка то стоїть після слова, з яким пов'язана за змістом. Якби ж то і усе ж таки пишемо окремо, оскільки посередині стоїть частка ж.
Хочеш дізнатися ще більше про гриби? Ось цікаві факти, які зібрали підлітки. А ти розкрий дужки. Тим-то і незвичайні гриби, що можуть розвиватися всюди – у космосі, у сірчаній кислоті, в Антарктиді. Тим-то пишемо з дефісом, тому що частка стоїть після слова, яке виділяє. Спробуй ще. Гриби можуть засмагати. Під сонцем у них виробляється вітамін Д, тому то шапки цих красенів темніють. Перевір. Тому-то пишемо з дефісом, тому що частка стоїть після слова, яке виділяє. У тебе чудово виходить. Ось на який факт натрапила Христя. Незвичайні гриби можна знайти і в Україні, як от моторошні пальці мерця. Ой, які ж страхітливі. Думаю, вони тебе не злякали, і ти написав як от з дефісом. І наостанок, щоб закріпити твій успіх. Гриби часто супроводжують потойбічних істот. І не дивно, вони ж таки бувають зловісними. Подивись-но на люмінесцентні гриби. Перевір. Вони ж таки пишемо окремо, тому що посередині стоїть частка «ж». Подивись-но з дефісом. Начебто знайомі всім гриби, але вони таки мають багато таємниць. Розгадай-но їх. Напиши у коментарях під відео цікавий факт про гриби з використанням часток бо, но, то, от, таки. О, вже бачу кілька. Я знайшов таки гриб-велетень. Пліснява – це теж гриби, хоча не дуже то й схожа на них. Запам'ятай. З дефісом пишемо частки бо, но, то, от, таки, коли вони виділяють значення окремого слова і стоять безпосередньо після нього. Частку «таки» пишемо окремо, якщо вона стоїть перед словом, якого стосується. Якщо між частками бо, но, то, от, таки і словами, з якими вони пов'язані за змістом, стоїть інша частка, то всі три слова пишемо окремо. Частку «то» у складі сполучників пишемо разом. Став грибну вподобайку. Переглядай-но наші відео.